До Бродів завітала весна. І це не пора року, а молода та талановита письменниця. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
Сучасні українські письменники, поети своїм словом зачаровують присутніх, наближаючи нашу спільну перемогу. Цікаві зустрічі із талановитими особистостями здатні розширити знання на певну тему. Читати це цікаво, пізнавально та захоплююче. Зараз ми перебуваємо у Бродівській центральній міській бібліотеці на презентації збірок української письменниці Оксани Весни. Як усе буде відбуватися, ходімо подивимося. Традиційно творчу зустріч розпочали із хвилини мовчання. Ведуча зустрічі Ольга Нежива, бібліотекар юнацького абонементу Бродівської міської бібліотеки.
Оксана Весна. Письменниця, поетеса, волонтерка і просто чарівна молода жінка.
Також на зустрічі було присутнє видавництво «Аверс», яке очолила Галина Богданівна.
восьмого лютого двадцять четвертого року наступного нашому видавництву буде рівно тридцять років. І за цих тридцять років ми зробили, е, ну, можливо, не дуже багато, а можливо, дуже багато. Це як, як, як дивитися, з яких е, міркувань. Е, ми переслідували завжди мету, щоб наші книжки були вивірені, щоб вони були цікаві, щоб вони несли якусь інформацію, ну, надзвичайно корисну і нову, яка ще не оприлюднювалася до нас, а якщо оприлюднювалася, десь була так закопана далеко і глибоко. От, і розпочинали ми як видавництво суто дитячої літератури, і цей напрямок залишається в нас пріоритетним. Але окрім цього ми видаємо багато краєзнавчих книжок.
Свою першу книгу «Які ж вони янголи» пані Оксана написала у сімнадцять років, а другу свою книгу назвала «Ліс на межі».
Насправді я завжди позиціонувала себе як прозаїк. Ви бачите, дві мої перші книги, вони прозові і насправді написані для підлітків, для молоді. Янголи читають приблизно з дванадцяти років, хоча, чесно кажучи, від дванадцяти і до ста двадцяти. Дуже багато батьків мені казали, що я придбав для себе, орієнтуючись на обкладинку і на оформлення, а моїм дітям дуже зайшло. Дуже багато хто, кому продавав безпосередньо видавець або я, тобто розповідала про книжку і казала, що це для підлітків, купували для дітей, але потім зачитали самі.
Незважаючи на будь-які проблеми із здоров'ям, які трапляються у час воєнних дій, потрібно вміти абстрагуватися та спокійно і впевнено йти до своєї мети.
Я хворіла, і Я не могла негайно взяти ноги в руки і бігти в волонтерський центр щось робити. Але ви знаєте, в психології є такі три поняття реакції на стрес. Ми біжимо за мир, перепрошую. Залишаюсь, температурю. Близько місяця я хворіла. Зустрічала воєнну бурю, я без сил і тоді без діла. Доліковуюсь, перші вірші. Нескінченні в ті дні новини. Все здавалось дедалі гірші. Вбивство матері, смерть дитини. Київ втримали. Боже, Буча, дім знайомих, а ще Ірпінь. Наша спільна сльоза пекуча, пам'ять страчених поколінь. Волонтерство, сітки, родина, вірші, хроніки у Фейсбук. Із Одеси дочку та сина брат відправив. Це час розлук. Жінка братова, звати Оля, волонтерить і дотепер. В мене дуже щаслива доля, з близьких, рідних ніхто не вмер. Пишу книгу, роблю намиста, йду в трофейну, малюю зброю. Сподіваюся, совість чиста, хоч на бронік знайшла герою. День народження, літо, квіти і Оленівка у новинах. День народження, як радіти, закатовані там в руїнах. Що вже сталося, не забудеться, двадцять другий не раз згадається. Перемога, звичайно, збудеться, тільки час наш не повертається. Не зламаємось, не підкоримось, поки кров тече, будем битися. За майбутнє ми ще поборемось, потім плакати і молитися, потім горе своє дожовувати, потім бомби в полях знешкодити і закопаних розсортовувати, зниклих безвісти там знаходити. І шукати в душі примирення з тим, що в нас в Україні сталося, і нести в мережу поширення, як в Росія в війну погралася.
На особливу увагу заслуговує збірка поезії письменниці «Нерозстріляні вірші», які є актуальні і на сьогодні. Читаємо патріотичне слово про Україну, бо вона єдина і така рідна.
В цій збірці вірші, які написані серцем, написані з великою любов'ю до батьківщини і справедливою люттю до нашого ворога. Ця збірка є не тільки результат письменницької, але й волонтерської роботи.
Важливо відзначити, що поетеса займалася і волонтерською діяльністю. Ми сильні, вільні, непереможні. Слава Україні! Героям слава! Сміливі завжди мають щастя. Разом до перемоги!
За кожен крок у нашій українській землі і за кожну краплину нашої крові їм все-таки доведеться платити і своєю. А дивіться, ось це, це о, шматок ракети. Це уламок ракети. Працюємо з кількома бригадами хлопців, які присилають нам з фронту відстріляні гільзи, уламки ракет і всяке таке, знаєте, військове сміття, якщо так можна назвати. Ми це все оздоблюємо, прикрашаємо, дещо перетворюємо в цілком функціональні речі, дещо перетворюємо просто, ну, в такі собі витвори е, сучасного воєнного мистецтва. Це все діло перепродається. Дуже дякуємо нашим друзям і партнерам за кордону, які це теж купують і переказують кошти. Потім ці всі кошти акумулюються для хлопців, для їх потреб, власне, на ті бригади, з яких ті чи інші речі приїхали.
Найдушевнішою поезією для весни став вірш про будинки.
Поранені будинки розбитими вікнами, як збирає смерть свої обжинки будовами й чоловіками. Дивляться будинки поранені на сусідні зруйновані. У будинків серця не з каменю, тільки в камені замуровані. Будинкам тікати нікуди, будинки стоять, завмерли. Сірі від жаху і від біди чекають своєї черги. Душі будинків скривавлені, біжать світ за очі вервицями, за руки дітей узявши, тікають під куль блискавицями. Будинки стоять приречені, їм немає евакуації. Покалічені, понівечені, у будинків немає ротації. Будинки в містах залишені, під уламки ховається затишок. У хвилини від обстрілів стишені, кожен дім береже його залишок. Будинки війною зморені, та досі будинкам мріється. Повернуться люди зболені, всі жахи війни розвіються, зруйноване відбудується, і шиби у вікнах блищатимуть. В будинках надії туляться, будинки їх захищатимуть.
А бешкетний блог є родзинкою на сайті письменниці.
Періодично там з'являються уривки моїх творів для ознайомлення. Тому що Ясь бешкетник, і насправді він не завжди поводиться так, як я хочу. Знаєте, є автори, які знову ж таки пишуть за суворим розкладом, ну мається на увазі, це називають метод сніжинки, тобто спочатку пишуть приблизно, що має статися в книзі, потім розписують детальніше, ну, хто куди пішов, хто кого зустрів, хто з ким познайомився і так далі, поки не вийде такий, ну, якби синопсис чи план книги, який потім вони розписують вже по розділах, підрозділах і так далі. В моєму випадку це не зовсім так. Я зазвичай пишу від початку і до кінця в хронологічній послідовності. І хоча в мене, звичайно, є якийсь, ну, основний план, але він в голові. І, чесно кажучи, от протягом роботи він інколи може трохи коригуватися. І моя найбільша біда в тому, що мої персонажі інколи мене не слухаються, і вони кажуть, я так робити не буду. І я завжди це скидаю на вибрики Яся, <laughs> тобто мені доводиться трохи підлаштовуватись під них. Знаєте, просто я намагаюся ставитись до своїх персонажів як до таких напівживих істот. Звичайно, я розумію, що це не насправді, але тим не менш. І, в принципі, коли в персонажа є певна роль, в нього є вже певний характер, ну інколи він може брикатися, я розумію, що ну, не зробить він так, як я хотіла, бо ну, не в характері. І я тоді кажу, ну все, Ясь мене знов не слухає.
Важливо у період війни вміти віднайти час для психологічного відпочинку. Зараз надважливо не забувати донатити на Збройні Сили України, щоб швидше здобути нашу спільну перемогу.
Старайтеся шукати в собі ресурс, старайтеся шукати для себе якусь паузу, ви знаєте, вдихнути і видихнути, щоб Ви могли триматися і перебувати в такому режимі довго. Війна – це марафон.
Також у збірку «Нерозстріляні вірші» війшла поезія про мавку та лісовика, які написані у жанрі фантастики.
Віщий сон. Віщий сон на Івана накупала. Із-під вікон, із-під вікон. Відьма зілля назбирала. Звила його в вінок, чорних вплела стрічок, вийшла на бережок, берег між двох річок. Криком реве вода, відьма стоїть бліда, плине в вінку біда, ворога вигляда. Вийде на бережок, виб'є до ніг вінок, горить у нім сім свічок, буде тобі гробок. Папороть розцвіте, смерть твоя тихо йде, всюди, де є вода, знайде тебе біда. Ворог до нас прийшов, в воду полилась кров, чуєте крик дібров? Більше ніколи знов. Відьма стоїть бліда, всюди знайде вода, вітер вербу гойда, вбивцям земля тверда, вбивцям вода гірка, вбивць забере ріка. Вийдіть до бережка.
Які ж вони янголи – книга, яка є надважливою і дорогою для пані Оксани.
Насправді, великою мірою я тут зачіпаю тему паліативної підтримки, причому ну, не лише лікарської, а просто людської. І, як не дивно, хоча це така, здавалось би, доросла тема, але писала я для дітей, тому що коли сама була маленькою, мені було дванадцять років, від раку померла моя бабуся. І, чесно кажучи, я ніби не планувала писати про неї, а вийшло, що про неї, хоча там якби прямо слово бабуся навіть жодного разу не вживається. Я просто думала про те, що в деяких ситуаціях ми не завжди можемо щось зробити, ми не завжди можемо змінити ситуацію, якось переграти її фінал, але ми можемо змінити процес. Ми не завжди можемо врятувати життя, але ми можемо змінити той час, який людині залишився. Тут описана історія на основі хвороби хлопчика, який знайшов собі друга, який його дуже підтримав, і готовий був дуже багато для цього зробити. Але я думаю, що цю тему можна розвивати не лише на прикладі хвороби, а навіть на прикладах нашого повсякденного життя і спілкування одне з одним. А наскільки ми можемо десь в чомусь посунути свої інтереси заради наших близьких.
До письменниці та до очільника видавництва «Аверс» зі словами вдячності мала нагоду звернутися заступник директора Бродівської центральної міської бібліотеки Надія Степура.
Я тішуся, що наша молодь така багатогранна, так? Вона пише, плете сітки, вона малює, розмальовує. І, і це все її друзі продовжують і ложать ці слова на музику, і знімають кліпи, і живуть тим. Ви знаєте, воно настільки піднімає наш дух. І добре, що Оксана є весна, тому що на весну ми завжди покладаємо на Навіть не на пору року, на саме тільки слово весна ми покладаємо всі наші надії. От зійде сніг і все. І все буде по-новому, і життя по-новому буде. І я думаю, що так воно буде, Оксана, тому що ви і ваші друзі оце все вкладаєте стільки сил, сил, прагнень, бо ви як ніхто розумієте, що наша Україна, наша перемога – це ваше, в першу чергу, майбутнє, майбутнє всієї України. І ви нас нині дуже зворушили, ви нас дуже потішили своїми творами. Вперше хочу сказати, що е, я познайомилась з творчістю Оксани Весни, не як Оксаною Весною, а з видавництвом «Аверс» і з Галиною Богданівною. Дякуючи Оксані, я все-таки ще хочу звернутися до людини, котра очолює видавництво «Аверс», так? Видавництво українське, видавництво галицьке, видавництво, яке заслуговує нашої уваги. Оця книга є у бібліотеці дитячій, вона є у міській дорослій бібліотеці, можливо, є і в кого із сільських бібліотек. Надзвичайно цінна книга, не тільки своїм виданням, а вмістом. І коли почалася наша незалежна Україна, ми звідси вишивки брали, вишивали хрестиком і всім.
Постійно пам'ятаємо про суттєвий внесок молоді у розвитку нашої держави України.
Вам дякуємо за те, що ви прибули до нас, за те, що ви нам дозволили отримати цю хвилину релаксації, хвилину відпочинку і розуміння, що ми процвітаюча держава, навіть не дивлячись, що в нас війна. Подякуючи молоді, ми будемо йти вперед і вперед.
Зі словами подяки звернулася і начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін.
Я хочу, щоб у вас теж все складалося якнайкраще. І щоб ви знову з новими книгами приїжджали до нас, ми будемо раді бачити.
Варто відзначити, що персонажі у блозі поетеси емоційні, позитивні і своєрідним характером.
Мені хотілося зробити такий, знаєте, дуже милий, м'якенький, приємний образ. І ви знаєте, чуєте, що я, ну, досить м'яка буква, і закінчення «ш», тобто м'який знак теж м'яке. Тобто в мене такий весь мус, якщо на нього подивитися, то він теж він альбінос, і він такий кучерявий, дуже повітряний, і весь такий, знаєте, як солодка вата.
Віримо та маємо велику надію на те, що з такими молодими поетесами наша перемога вже зовсім близько. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.